Найстрашніше, що я робила за майже 3 роки життя в Сполучених Штатах, це було взяти відпустку за свій рахунок на один тиждень. На один тиждень, не на два, не на три, не на місяць, лише на один тиждень. Ви, можливо, чули, що Сполучені Штати називають трудовим табором із покращеним харчуванням. Це, звісно, перебільшення, але в цьому відео я вам розкажу про те, як я увійшла у вигорання за майже 3 роки тут, і про те, як я намагаюся з нього виходити. Спойлер, я з нього не вийшла за один тиждень міні-відпустки, але в мене відбулися певні зсуви у кращу сторону. Тож почнемо з того, чому. Чому страшно взяти відпустку за свій рахунок у Сполучених Штатах? По-перше, що ви маєте знати, можливо, ви вже знаєте, в Штатах дуже маленькі відпустки від роботодавця. У мене робота не дуже класна, і в мене 10 днів відпустки, що оплачуються на рік. Я поспілкувалася з дівчатами, які працюють у IT, які працюють софтвер-інженерками, які працюють веб-дизайнерками і проджект-менеджерками, і інші посади, і в них приблизно 15 днів відпустки на рік. Це 3 тижні. Плюс ще роботодавці дають тобі sick leave, це лікарняний. Однак у мене, наприклад, 9 днів такого лікарняного, тобто можна брати його за рахунок відпустки, але ми розуміємо, що це робити не завжди зручно, так, тобто, тому що треба брехати роботодавцю. У деяких компаніях є обмеження, що ви не можете взяти більше, ніж 2 дні від лікарняного без довідки лікаря. Тобто тут треба дійсно мудрувати, і це додає стресу. Це постійно додає стресу, що тобі потрібно уривати свій відпочинок, тобі потрібно, ти не можеш просто сказати: "Hey, boss, я хочу на 2 тижні поїхати там кудись, просто відключитися". Ти, ну, таке дуже малоймовірно, що ти зможеш весь оцей chunk, так, оцю частину взяти одразу 2 тижнями, тому що тут така економіка, всі працюють, компанії роблять профіт, тобто тут елементарно дуже важко. І ти, коли потрапляєш у цей темп, у цей ритм, ти починаєш, от у мене як було, я починала забивати на відпочинок. От нам дають овертайм. Овертайм в Америці – це коли вам оплачують, у вас ставка, наприклад, $30 за годину, а вам пропонують зробити овертайм. А овертайм за законом оплачується півтори від вашої ставки. Тобто ви вже розумієте, що за 2 години овертайму ви отримуєте по $45 на годину, а не по 30. І ви вже знаєте, так думаєте, ну пропонують же овертайм. Америка вам постійно дає можливість заробити кошти, постійно. У мене, наприклад, минулого тижня 5 днів підряд нам пропонували робити овертайм. І я бачу, як всі мої тіммейти, мої колеги, всі беруть овертайм, і вони у перші хвилини його розбирають, там, будь ласка, я працюю модераторкою контенту, І у нас ну, якраз погодинно нам оплачують. Можливо, в посадах, там, де ви інженер або щось інше, там по-іншому, але в мене такі запити на овертайм постійні. І я дивлюся, що все моє оточення бере, хапає собі той овертайм. І я піддаюся цьому ажіотажу, і я думаю, та ну що, ну це ж гроші, вони йдуть прямо до мене в руки, мені потрібно лише на 2 годинки довше попрацювати на день, тобто не 8 годин, на 10. Якщо у вас є навички тайм-менеджменту, то ви можете поєднувати роботи. І я цим і займаюсь, плюс я ще роблю овертайм, і багато хто в Америці так і живе, тому що я думаю, що навряд чи люди, які працюють віддалено, дійсно працюють 8 годин, і я знаю випадки, коли люди роблять те, що називається double employment. Я цього не роблю, до речі, не записуйте мене туди. Це коли ти підписуєш контракт із двома компаніями одночасно на суміжні посади, і ти виконуєш full-time, ти працюєш повний робочий день, і ти отримуєш, наприклад, не знаю, 70 тисяч на рік на одній роботі, 70 тисяч на рік на іншій. І загалом у тебе дві роботи, такі, ну, середні, так, тобто це не прямо managerial position, не менеджерська позиція, на менеджерських там вищі зарплати, але за рахунок того, що в тебе низький рівень відповідальності, ти можеш поєднувати. І я знаю, що люди таке роблять, але це вганяє тебе у стрес. У мене яка ситуація? Я викладаю англійську мову, і я це роблю за годинку до своєї роботи, тобто я можу почати раніше, провести уроки, потім залогінитися на роботу. Іноді, коли в мене буває затишшя в робочі часи, або там, як це я називаю, prolonged lunch break, тобто довгий беру собі ланч, я ставлю туди роботу. Звісно, коли ти працюєш постійно, у мене дійшло до того, що в мене було 4 уроки на день, і тобто оці всі, як це, downtime, знаєте, на роботі, коли є можливість. От ми в офісі робили, просто перекур кажу, я не курю. А коли на кухню ходиш і нічого не робиш на роботі, а тобі все одно грошики йдуть. Оце в такі моменти, коли ти remotely працюєш віддалено, в такі моменти я їх собі заповнюю студентами. І це те, що мені дійсно подобається робити. Я люблю викладати мову, і бачите, я знайшла собі спосіб продовжувати займатися тією професійною діяльністю, яка мені подобається, яка мене дійсно наповнює, живучи у Сполучених Штатах, де лише викладаючи, я б не змогла прожити. У мене б не було просто засобів знімати квартиру. Тому таким чином є такий класний вираз англійської мови spread yourself too thin, тобто розмазувати себе дуже thin, так? Не thick, а thin. Забула це слово thin. Тобто отак І виходить, що я spread myself too thin, і все, і енергія почала зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися. І так, коли ти продовжуєш певну кількість часу без відпустки, такої відпустки, що ти просто лежиш і наповнюєшся. Ти лежиш, ти читаєш, ти дивишся серіал, ти ходиш спілкуватися з кимось, ти наповнюєшся. От такого в мене не було, бо коли в мене були відпустки, я ганяла по штатам, я дивилася Великий каньйон, я дивилася Нью-Йорк, оці всі переїзди, треба ж подивитися, я ж в Америці. І я так себе за от майже 3 роки виснажила. І зараз дійшло до того, що в моє життя стає, воно набертає обертів все більше і більше і більше. І мій Ютуб стає більше, у мене потік клієнтів стає більшим. І я так розгойдалася, про це в інстаграмі, до речі, писала англійською мовою, якщо вам цікаво, можете мене там фоловити. І от я писала там свої думки з приводу того, як я виходжу з цього burnout у під час свого тижня. Я зрозуміла, що я настільки розкачалася, що я дійшла до якоїсь рекордної кількості занять на тиждень, і я працюю по 10 годин на день, а у вихідні я, так як лише переїхала в Чикаго, я багато часу приділяю зустрічам з людьми, і також я ходжу на побачення, бо мені подобається романтик, романтичний компонент, і я хочу знайти собі партнера. От, і виходить, що на роботі я себе виснажила роботою з понеділка по п'ятницю. У вихідні я займаюся тим, що я працюю над вилаштуванням свого соціального життя і також організацією побуту. Сходити попрати, наприклад, це ціла епопея, спуститися вниз в підвал, вверх, вниз, вверх. А коли відпочивати? Коли відпочивати? Отак от і вийшло, що я не відпочивала, і вигорання підкралося непомітно, коли я між уроками, між дзвінками робочими, я просто починала плакати від перенапруги. І коли ти працюєш один на один, і якщо ти консультуєш, так, або надаєш якусь послугу, то ти ведеш, так, до тебе приходять. Це не так, як ти включив мітинг, там, зустріч якусь робочу, всі без камер сидять, і всім пофіг, там, якщо ти не в лідуючій позиції, так, то ти можеш там на тому мітингу відпочивати. Але коли в тебе 60 хвилин комунікація один на один з людиною, і ти посміхаєшся, ти емоційно вкладаєшся, і тобі це хочеться робити, але ти збираєш в себе цей ресурс. І у мене його вже не було, тому в перервах я починала сідати собі тихенько на диванчик і плакати. Раніше у мене була практика, я між уроками танцювала. Я любила потанцювати, бо це, знаєте, і дофамінчик, і класно порухатися можна, я люблю танцювати. От, і коли я це зрозуміла, то почала, як це, бити тривогу, що треба негайно виходити звідси, з цього стану, тому що далі буде тільки гірше. І що я зробила? Я взяла staycation, режим вчительки.
Відпустка – це vacation. Відпустка, коли ти їдеш в інше місто, але ти продовжуєш працювати віддалено, називається workation. На таке я теж їздила, але це не можна називати такою вже відпусткою. А те, що я взяла, називається staycation. Це комбінація двох слів – vacation and stay. Тобто ви залишаєтесь у своєму місті і ви не працюєте. Тобто перше, що ви можете зробити, це дослідити своє місто як турист. Ходити в музеї, робити те, що б ви робили в цьому місті, якби ви лише в нього приїхали. А я, до речі, тільки в Чикаго і переїхала 2 місяці тому, вже 3 скоро буде. І я дивилася, але таке величезне місто, його досліджувати і досліджувати. І друге, що ви можете зробити на staycation і, це підтягнути хвости. Наприклад, пропилососити килим. В США килим скрізь, це fitted carpet, тобто пропилососити килим — це не просто такий от маленький, це величезний, тобто це багато роботи, це десь, не знаю, хвилин 40 треба мені, щоб пропилососити. Помити вікна, тобто ці всі речі, ви ж живете в цьому просторі, і коли ти працюєш як собака, хоча собака в Америці так не працює, у мене була робота про dog-sitter, а собаки тут живуть краще життя, ніж люди. І в мене, коли була робота, я не мала енергії на те, щоб пилососити, а я люблю жити в чистоті. І на те, щоб навести лад, мені потрібна була енергія. От, тому чим я займалася цей тиждень, я вам зараз розкажу і повставляю вам різні відейки з того, де я була. Я розділила цей час. По-перше, я нічого не планувала. От знаєте, я собі повністю видалила з календаря все, всі свої роботи. І свою основну роботу видалила, і роботу зі студентами, і YouTube я також не знімала. Нічого, ти просинаєшся і як дитина дивишся у стелю і думаєш, а що сьогодні буде, що сьогодні, не знаю. Плюс я собі не дозволяла думати про гроші, тому що коли ти береш за свій рахунок, і в Штатах один тиждень – це чверть твого доходу місячного, а дохід тут не маленький у порівнянні з Україною за місяць, тому ти отак дивишся, скільки ти не дозаробив, скільки ти б міг заробити, це може в тебе ще більше забирати енергію. От я себе так стопорила. Я собі кажу: Марія, ти купуєш собі відпочинок, ти купуєш собі здоров'я, далі буде лише гірше, якщо ти не зупинишся. До речі, я помітила, люди, у яких є бізнеси, у яких велика присутність у соціальних мережах, вони, не всі, але я декілька варіантів бачила, вони беруть собі відпустку на один місяць, і вони собі не дозволяють працювати. І цей місяць дає їм бачення, от вже наприкінці цього місяця з'являється бачення, а чи правильно мій бізнес йде в тому напрямку, чи правильно я роблю те, що я багато часу інвестую у те чи інше. Тобто цей час необхідний для того, щоб зійти з дистанції на секундочку і просто подивитися, чи туди твій поїзд їде. І от я себе так переконала: ні, Марія, ти робиш найправильніше рішення зараз, нікому краще не буде, що ти плачеш на роботі, клієнтів буде завжди, всі будуть йти, ти молода, у тебе який сенс так жити, якщо просто вже не приносить нічого, ніякого задоволення.
Тож я собі дала ще й фінансову таку, що, от знаєте, як з коханою людиною їдеш у відпустку. Тільки я залишилася в своєму місті, і я себе водила куди тільки я захотіла. Я сходила у три музеї. Я вам повставляю різні кадри. З них. Я обожнюю ходити в музеї. Музей – це для мене найкращий відпочинок, тому що там тихо, ти там дізнаєшся щось, а я люблю дізнаватися новенькі речі. І що ти там один, і там нема комунікації. Можна, звісно, з кимось ходити, але коли ти один, ти начебто, як читаєш книжку, і в тебе розум, ти абсолютно якби відключаєшся від своєї реальності, а ти думаєш про те, що відбувається, що тобі гід робить, чи там історичні якісь там факти. І от я сходила вперше, був музей хірургічної науки. Дуже хотіла туди сходити, чомусь він не такий популярний. Я питаю тут у чикагців, чи людей, які тут живуть, чи ви ходили туди, чи ви ходили сюди. Більшість людей, у яких я питаю, вони не ходили в музей, хоча вони тут живуть, а деякі навіть виросли і жили все життя. Я думаю, це такий феномен, коли живеш у місті, і ти думаєш, та завжди той музей буде, ще сходжу. І так ніхто і не ходить. Або живуть, коли тут довго і працюють, працюють, працюють. Нема часу, якщо це іммігрант, наприклад, приїхав в Чикаго. Тому я вирішила, ні-ні-ні, я буду ходити, тому що якщо що, а якщо Трамп скаже мені пакувати <laughs> валізи і змотувати мою вудочку, я буду зараз використовувати можливість і ходити по всім культурним заходам, які мені потрібні. І от мені був дуже потрібний музей хірургічної науки. Я вам повставляю різні відео, мені здається, там щось назнімала. От, наприклад, один був такий експонат, там, де можна було подивитися, куди колоти анестезію. І от епідуральна анестезія, там, куди в око колоти, куди там під м'язи, суглоби. І все це ще й англійською мовою. Я дізналася, як сказати trephining, так, трефанація, коли дирку у skull вашому сверлять. О, Боже мій! Знаєте, коли знаєш ці слова українською мовою, в своїй мові, а потім ти приходиш в музей і в тебе як пазлик сходиться. Ага, я ж лінгвіст, мені ще в цьому плані я обожнюю музей. Я іноді думаю, якщо я переїду, наприклад, в Польщу чи там, ну, не знаю, умовно якусь країну, Чехію, наприклад, то там же, напевно, всі музеї чеською і англійською не так багато. От я пам'ятаю, в Іспанії, коли я була в музеях, там, напишіть, чи зараз по-іншому, але мені здається, там більшість цих приписок біля експонатів, вони іспанською мовою. Тобто в Америці я люблю, що все англійською, все в оригіналі, і можна от прямо бути, ну, ти, якщо знаєш англійську, то ти себе тут дуже комфортно почуваєш в плані мов. Друге, що я сходила в музей американських письменників. Американські письменники не лише найпопулярніші вони були, представлені в цьому музеї, а просто були ті, які мали значний вплив на історію США і з початку ще до колонізаторських часів, і після, і до сьогоднішнього моменту. Там стояли такі typewriters, друкарські машинки, і можна було сісти, і я там написала теж свою ту-ту-ту-ту-ту. Дуже важко, до речі, це робити. Я тепер <laughs> розумію, чому менше писали книжок, і як зараз легко можна написати книжку ще й з чатом <laughs> GPT, а тоді ви спробуєте написати книжку. Коротше, мені дуже сподобався цей досвід. От я можу сказати, що я друкувала на друкарській машинці. Це ой, клас, мені подобається. І ще я була в одному маєтку. Маєток магната, така уособлення американської мрії, чоловік, який із грязі в князі. From rags to riches. Він був self-made man, був там співзасновником першого американського банку, це Chase зараз. І він якось розбагатів потім на індустрії, і от його маєток в downtown Чикаго, в центрі міста, і я якраз біля нього живу і кожного разу проходжу, коли на йогу йду. І думаю: о, який цікавий будиночок, треба зайти, треба зайти. Так ніколи не заходила. І нарешті зайшла. Це не Версаль, звісно, це такий маленький маєток в центрі міста. Але мені сподобалося, оку щось новеньке було, бо в Америці ж такого не часто знайдеш. І що я ще робила? Нічого. Отак у мене і написано: нічого. Тобто нічого не робити. Абсолютно нічого. Ти просто просинаєшся, думаєш, а що, а як, можна поплакати. Взагалі, в чому проблема вигорання? Проблема в тому, що вигорання відбувається, коли в тебе не процесовані емоції, ти не пережив певний досвід. А у нас, ви знаєте, який досвід: постійно війна, постійно переживання за майбутнє, невизначеність. І друге, в моєму випадку, я ще й переїхала у новий штат. Я вийшла зі стосунків із своїм хлопцем, який залишився в Мічигані. І я переїхала сюди, і я навіть не брала відпустку на те, щоб облаштувати новий побут, на те, щоб познайомитися з містом, поплакати про розставання. І воно все якось додалося до цього вигорання. І це перша частина вигорання – непроцесовані емоції, непрожиті емоції. І друге – це перевтома. І проблема в тому, що для того, щоб процесувати емоції, вам необхідна енергія на те, щоб плакати, на те, щоб аналізувати, на те, щоб бути в терапії, наприклад. На це все потрібна енергія. А якщо ти перевтомлений, то ти просто хочеш лежати і нічого не робити. Навіть плювати у стелю ти не можеш, тому що в тебе немає енергії. Тобі хочеться просто лежати, не знаю, що завгодно робити, лише не думати. І в цьому проблема, в цьому конфлікт. Тому треба дуже обережно, от трохи відпочив, трохи там поспав, наприклад, 10 годин, трохи з'явилася енергія, і потім плачеш. От у мене так було. Я поспала 10 годин, і потім у мене була плакальна сесія, crying session. Crying session закінчилася. Я пішла в музей. В музеї мені було так добре, я йшла вздовж озера Мічиган.
40 хвилин до того музею. Я живу в Стрітервілі, а музей був в Голд Кості. Я так йшла на сонечко, там було мінус 15, хоча, але it's okay, <laughs> it's okay. І йшла, наповнилася, повернулася додому, ще одна crying session. І потім, вже під кінець тижня, більш-менш, в мене почалося вибудовуватися таке бачення, що мені потрібно знімати навантаження. Тобто це найголовніше, що треба робити, коли ви берете собі паузу, щоб вийти, так, або почати виходити з вигорання. Ви маєте подумати про те, як змінити, що змінити у своєму житті для того, щоб більше туди не заходити. І от використати той ресурс, який у вас вивільнився, на те, щоб вийти, ну, не заходити більше туди. І під кінець свого тижня мені було дуже сумно насправді, тому що я розуміла, що мені потрібно запрягатися знову. І це відчуття, воно мене робило дуже-дуже, дуже мені сумно робило. І фруструвало мене, наче взагалі нема виходу, що таке. І я зрозуміла, що треба робити, треба робити, треба знімати з себе навантаження і встановлювати дуже такі rigid, так, ригідні кордони в плані роботи. Наприклад, я вже давно на вихідних не працюю, але все одно на вихідних не працювати, не робити собі, що називається у тічингу split shifts. Це коли у вас роз'єднана зміна. Наприклад, перший урок о 8 ранку, а останній урок о 5 вечора. І тоді виходить, що у вас робочий день триває 10 годин. Ви, типу, не працюєте всі ці 10 годин, але саме відчуття, що в тебе відпочинок, що ти закриваєш ноутбук, буде через 10 годин, це коли ти просинаєшся, тобі додає стресу. Тому це не робити, так? Тобто треба було відмінити студентів або переставити їх, так? Тобто сказати, що вибачте, я більше не можу задовільняти цю потребу, у мене є обмеження в моєму часі. І дійсно брати до уваги, що у вас є обмеження цього часу. Тобто у мене, наприклад, весь день, ну, вільний, так? Тобто в мене одна основна робота, і я можу так її організувати, що я можу ставити свої уроки в будь-який час, я просто реорганізую свій робочий день на основній роботі. І мені все вдається. Але я так робила, що я ставила куди завгодно, так, і в мене виходили дуже напружені дні. І зараз тоді, так, в кінці того тижня, я собі так реорганізувала все і відмінила 40% своїх студентів. На жаль, так, мені довелося це зробити. Я зрозуміла, що мені необхідно бути жадібною до свого часу, пріоритизувати свій комфорт. Тому що якщо мені не буде комфортно, нікому не буде комфортно. Бо ні студентам, ні моїм колегам не буде класно від того, що я в стресі, що я плачу між уроками. І навіщо взагалі таке життя? Тому я цим зайнялася, я переставила свій розклад, і я зараз дуже Дуже так, от, наприклад, я знаю, що в середу я можу взяти лише одного студента о 10:30 ранку за чикагським часом. Так? І комусь це підійде, там 10 це не підійде, а одній людині підійде. І от я візьму того, кому підійде, тому що це мій розклад, і я маю пріоритизувати свій комфорт. Тому що ще одна реалізація, так, те, що, до чого я усвідомлення, до чого я прийшла, це те, що я не бізнес. От я до себе ставилася як до якоїсь машини, до бізнесу, бо я ж в Америці, так, земля можливості заробити гроші. А насправді я не бізнес, у мене нема таких ресурсів. Я людина, і в мене є дуже обмежені ресурси. У мене є, не знаю, 10 годин на тиждень, які я можу якісно давати інтеракцію один на один. Більше я не можу. Якщо я буду робити, наприклад, 20-25, тобто якщо це якась школа мовна, ти керуєш нею і в тебе купа вчителів, то можна і 40, і 50, і 100, і 200 уроків давати на тиждень. Але я одна людина і у мене є прохідна спроможність. Тому, усвідомивши це, мені стало легше. І зараз, от з 1 березня, я перейшла на новий режим роботи, так, із зниженою завантаженістю, і мені стало легше. От, в плані основної роботи вона в мене абсолютно не бентежить, вона в мене така, як я вам вже казала, у мене було багато відео, я її майже в кожному відео згадую, мені здається, що вона за рахунок того, що я її називаю mind numbing, тобто вона така repetitive, тобто ти просто, ну, модеруєш контент, ти вивчаєш guidelines, і ти знаєш, ага, купальники, наприклад, не можна, щоб не проходять купальники. Купальник бачиш, ти його flag, так, типу report. От, і воно так ту-ту-ту, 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 воно так, ну, заспокоює навпаки. От що бере енергію, це один на один комунікація. От, і я це збалансувала, подивимося, як буде. Я все одно в вигоранні, і зараз я розумію, що в мене не буде можливості, на жаль, це теж контакти з реальністю, що не буде можливості взяти відпустку тут ще, напевно, ніколи. Тільки коли виходиш на якийсь, ну, дуже високий фінансовий рівень, ти вже собі сам хазяїн. А так загалом, навіть якщо в тебе, ну, дуже крута зарплата, то це значить, що в тебе, скоріш за все, і дуже крутий будинок, і дуже класна машина, і дитина в тебе в класну школу ходить. І ти переходиш на той наступний рівень, де ти теж не можеш зійти з дистанції. От, тому це про усвідомлення реальності, про усвідомлення своїх обмежень і про готовність йти на компроміс. От у мене зараз таке, що я усвідомлюю все краще і краще цю реальність, ці обмеження, і на компроміс я буду йти шляхом того, що я буду, скоріш за все, знімати кімнату Я зараз приходжу до цього, що в Чикаго, якщо я буду залишатися в тому районі, в якому я зараз живу, то квартира тут коштує зняти однокімнатну, от в моєму ж апартмент-комплексі, в якому я зараз орендую тимчасово, вже з меблями, вона коштує 2100, однокімнатна квартира. А якщо знімати двокімнатну з двома окремими ваннами, то буде 3200. Якщо на двох платити, то буде по 1600. Якщо я буду знімати студію, маленьку студію не в центрі, а в прицентровому, все одно хорошому, але прицентровому районі, там треба буде на метро їздити, треба буде на автобусах. На автобусах непогано, от на метро це просто треш. Треш. Я окремо потім поговорю про метро. Мені метро тут дуже не подобається. Воно дуже мені неприємне, небезпечне. Воно завжди у мене рівень тривожності, кортизолу піднімає просто до небес. Тому я намагаюся на ньому не їздити. І якщо переїжджати ось в ті райони, там, де треба буде вже більше метро користуватися, то там за студію ті ж 1600 платити. І от я думаю, зараз все ще балансую, мені ще тут залишився десь місяць, трохи більше місяця, і вже треба починати шукати. Я ще даю собі певний час на те, щоб усвідомити, чого саме я хочу, чи жити самі в студії там, чи ділити свій простір з незнайомцем і залишатися в класному районі за ті ж гроші за 1600. От, даю собі цей час і подивимося, але я йду на компроміс, бо мені потрібен час. Якщо я буду так багато працювати, як раніше, так, у мене буде більше грошей, але я буду плакати кожного дня. І в такому житті сенсу нема. От, тому такі справи, дякую і до зустрічі наступного четверга. Сподіваюся, вам було цікаво і напишіть щось в коментарях, якщо вам відгукнулося. Па-па!